Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про авіацію. Будемо говорити про те, що літає в нашому небі, на чому літаємо ми і що з авіацією нашого ворогу. У нас на зв'язку зараз авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, я б запропонувала нам почати із Грозного, із Грозного Кадирова, який всім погрожує, і із прильотів по Грозному. Ми пам'ятаємо, що наприкінці минулого тижня туди долетіли нібито три безпілотники, були влучання. Багато інформації ми не маємо, так, тому що розуміємо, що маємо справу із країною, де немає вільних ЗМІ. Тим не менше, певні результати були. Зараз з'явилася інформація, що для атаки ось цієї на базу ОМОН в столиці Чечні Грозному швидше за все використовувався далекобійний безпілотник, створений на базі спортивного літака українського виробництва Аеропракт А двадцять два. Його начинили вибухівкою, і він пролетів десь близько тисячі кілометрів. Ну, е, Тут, по-перше, пане Костянтине, я так розумію, тисячі кілометрів – це ж він летів не по прямій, та? Тому що коли кажеш там відстань тисячі кілометрів, а зазвичай я собі теж раніше уявляла карту, от від точки А до точки Б тисячі кілометрів по прямій полетів. Ми розуміємо, що ні, він облітав, напевно, щось і оминав так само і реби, і, і П П О. І ось спортивний літак, наскільки це... Наскільки це новинка для нас, та, і чи можемо ми це масово робити потім? Що ви взагалі думаєте про цю атаку?
Ну, вона вже стає такою трохи рутинною, да? Ми ж туди вже не перший раз залітаємо в ці казарми і розташування чеченських там цих, я не знаю, тіктоковців Кадирова. А перший раз ми побачили цей літак, коли був удар по Алабузі, коли по цьому цеху, де виробляють дрони, був перший удар. І там були такі <laughs> обличчя цих людей, які там бігли відтуда е, і дивилися на цей літак, по ньому щось тріщало, стрілкотня якась була, і він там влучив в цей цех. Ну, це ж дійсно спортивний літак, на ньому е, тренуються аматори, е, спортсмени. Він простий, цікавий, досить надійна конструкція, відпрацьована. Його не вироблена така кількість, як Цесни у сто сімдесят другої, тому що тоді була ще підозра, що це може бути також спортивний літак Цесна, сто сімдесят друга модель. А, тому що там, ну, вони там в деяких е, моментах дуже схожі, особливо там якісь конкретні деталі, обтікачі, там шасі, наприклад. наприклад. Е, <clears throat> ну, тобто це, це відома конструкція е, Хто захоче, може політати, я не знаю, як зараз, після війни точно, перед війною гарячої, до гарячої фази можна було прилетіти на аеродром, приїхати і з інструктором політати на цьому літаку і навіть якісь там хвилинку потриматися за штурвал другого пілота. Яке це має військове значення? Ну, якщо ГУР щось робить, то він знає, що він робить і навіщо. Те, що він нам не розповідає, що там крім казарм, крім там якихось, можливо, військових, що там ще було, невідомо, деталі невідомо, підробиць невідомо. З часом будемо про це все знати. Но у мене, ну, така проста. ГУР знає, що він робить, отак от.
Та, це, знаєте, ГУР знає, що він робить, а ми пізніше дізнаємося, що робить ГУР, і нам від цього дуже і дуже приємно. Але говорячи про те, що долітає, говоримо от зараз, наприклад, не лише про такі спортивні літаки, а й про наші дрони. І ми чули про дрони-ракети, каже, що це і не дрони, не ракети, це просто складнощі перекладу. Тим не менше, от тим, чим ми зараз долітаємо до російських нафтобаз, чим ми в Орел долетіли, що ми можемо зараз сказати про ось наші можливості польоту? Наскільки це, наскільки у нас він е, став довшим, витривалішим, і е, чи це означає, що ми так далеко стали долітати нашими дронами, в тому числі, що ми навчилися обходити російські П П О, чи ми вже знаємо, де вони знаходяться?
Тут така, не, не, згадайте кінець минулого року. Наш президент каже, нам треба виробити мільйон, до, мільйон дронів, і ми їх виробити, виробимо. І потім починається оця вся суматоха, збірки в гаражах, на кухнях, курси підвищення кваліфікації е, і таке інше. А потім десь проходить півроку, а скільки ми вже дронів виробили? Та вже, мабуть, два. А в чому проблема? Та у держави нема грошей, половина йде на фронт від держави, половина йде на фронт від волонтерів, фондів і самі бригади закупають. І починалося це все з весільних дронів, е, е, як казав Резніков, е, з сімидюймових, а зараз десять дюймів це таке, тринадцять дюймів е, вже починає літати, тому що літають на катушках, на оптиковолоконних системах. Я маю на увазі еф пі ві-шну частину цієї всієї дронової програми. І вже прицілюються до п'ятнадцятидюймових дронів. Я вже не кажу, там, що є Баба Яга, яка вже давно там працює, та великий дрон і так далі. Тобто всі ті, що працювали в агросекторі по цій тематиці дроновій, вони перейшли в військову тематику, вони там компетентні, розумні, знають, що, що треба робити. А Скажімо, з такої народної ініціативи їх підпирають знизу. І скоро буде, мабуть, сформований той образ дрону, який нам буде потрібен досить довгий час, тому що сімидюймова еф пі ві-шка, вона ну, просто обмежена по своїй бойовій частині, хоча і, і, і мабуть, її проще її керувати, навчатися на ній. Ну, це все частини саме вирішують, що їм краще, чим їм краще воювати. І вони самі роблять собі закази і замовлення, і е, працюють з цими дронами. Те, що стосується дронів, скажімо, там розвідників, які там діють там на дистанціях, е, або там дрони зі скидом на дистанціях там сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів, то це вже теж стало такою рутиною. У нас багато таких розробок, і зараз іде процес, коли, ну, скажімо, найкращі моделі, які за своїми там сукупністю своїх тактико-технічних характеристик е, підуть у велике серійне виробництво. Але я думаю, що краще все ж таки мати асортимент для виконання якихось там спеціальних конкретних місій, а, а не один дрон. От росіяни завжди намагаються зробити щось таке універсальне на всі випадки життя. Але життя показує, що те, що є універсальне, воно працює погано <laughs> на всіх тих сферах, де воно може бути за своїми паспортними характеристиками застосовуватися. Те, що стосується більш далекобійних дронів, які там літають е, за, за триста кілометрів, навіть за двісті п'ятдесят кілометрів, там теж є вже лінійка таких дронів. Найбільш відомі це Бобер, це Лютий, це П Д два, це там є ще деякі дрони. І там вже грає, ну так же, як і в А двадцять два, цьому літачку Аеропракта, ти можеш призначити собі дальність, яку фактично, ну, <clears throat> можеш собі уявити. Чому? Тому що е, ставиться бак, додатковий бак для палива, і маневруючи вагою бойової частини і е, ємністю цього бака, ти можеш там зробити собі дальність від вісімсот кілометрів, там сімсот, шістсот, якщо тобі потрібно принести велику вибухівку, там, скажімо, двісті кілограмів чи двісті п'ятдесят. І, або якщо тобі треба там літати там за півтори тисячі кілометрів, або за тисячу вісімсот навіть. Тому що перед Днем Незалежності наші такі дрончики А двадцять два літали в Оленью, це тисяча вісімсот кілометрів. Вони там не могли притащити на собі велику кількість вибухов, вибухівки, але вони змушували Ту дев'яносто п'ять здійматися в повітря, літати на базу Енгельс два, чекати, поки там все завершиться з нашими літачками, і потім вони знову поверталися на Оленів. І ми таким чином збили досить серйозну повітряну ракетну шахедну атаку, яка, яку росіяни планували до нашого Дня Незалежності. Тобто, маневруючи от такими параметрами, як кількість вибухівки і запас палива, можна регулювати, ну, конкретну дальність для конкретної місії. І е, це фактично так, так воно і робиться. Тому за рік е, з, е, з таких е, іронічних висловлювань, що ж ви будете дрони збирати на кухні, це стала індустрія, яка підняла дуже багато людей, дало багато робочих місць і працює на нашу оборону, працює на нашу безпеку.
Угу. Давайте поговоримо про ще одну нашу оборону та безпеку, та безпеку наших пілотів. Стало відомо, що українські винищувачі Су двадцять сім використовують тактику низького польоту. Це вони роблять для того, щоб уникати ворожих радарів, щоб успішно проводити атаки по стратегічних об'єктах. Однією з останніх цілей українських Су двадцять сім, до речі, став понтонний міст в Курській області. От наскільки зараз ми використовуємо свою авіацію? Тут йдеться мені і про Су двадцять сім, і про еф шістнадцять, тому що, знову ж таки, коли говориш з експертами про еф шістнадцять, вони кажуть, так, літаки є, а зараз нібито пілотів на еф шістнадцять немає. Як зараз ми використовуємо свою авіацію, чи у нас її достатньо? Загалом, що про це можете розповісти?
Ну, перше, техніка польотів на низьких висотах, вона, вона ну, завжди всі намагалися прижатися якомога ближче до землі. Тому, ну, там є цілий, цілий перелік переваг. Але, е, от пам'ятаєте, там фільм там Чкалов, там, він літав під, під мостом. Ну, це також е, одна з таких технік. Але е, от коли почалася гаряча фаза, от коли були перші дні, дуже велику роботу зробили наші Су двадцять чотири бомбардувальники. Досить старі літаки, в не в самому найкращому стані, не в найкращій фізичній формі, так би мовити, але ті хлопці, які на них літали, вони літали на надмалих висотах, і вони з'являлися неочікувано, вони трощили ці колони. <clears throat> Те, що Байрактар не мог зробити з двома, там, трьома, чотирма бомбочками, ці наносили досить серйозне ураження, і росіяни були шоковані, тому що з тими інформацією, якою вони володіли, у українців вже не було авіації. А тут з'являється і так лупить так по-взрослому.
Тепер те, що стосується використання наших літаків. У нас залишилось, якщо казати про тактичну авіацію, без бомбардувальної тактичної авіації, то у нас залишились Міг двадцять дев'ять і е, Су двадцять сім. Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять свого часу були, ну, дуже гарними машинами для свого часу. І по деяким, мабуть, ознакам вони може були, може, в чомусь були і кращі, ніж, там, скажімо, ті ж самі еф шістнадцять, які з'явилися е, майже одночасно. Ну, тобто Міг двадцять дев'ять і еф шістнадцять – це вони такі однолітки, можна так сказати. Але еф шістнадцять постійно модернізувався, Міг двадцять дев'ять він застряг. А Су двадцять сім потім почав розвиватися і, розв... і Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і навіть Су п'ятдесят сім – це розвиток платформи Су двадцять сім. І це, ну, така, оказалась дуже, дуже гарна технологічна платформа. Ну, дійсно, треба називати речі своїми іменами. Тепер те, що стосується застосування цих літаків. Ці літаки залітають, ну, от, наприклад, на Курщину залітають і Міг двадцять дев'ять, і Су двадцять сім, наскільки мені відомо, особливо цей удар по понтонному мосту, який дуже люблять показувати за допомогою французьких е, бомб «Хаммер», вони, ну, досить ефективні. Але е, не може використовуватися тільки, скажімо так, один літак. Це треба, щоб до цього була е, подавлена система П П О противника. А якщо там є десь бук, то це радіус, ну, як мінімум сорок кілометрів. Якщо там є е, інші там засоби, я не кажу там про С триста, С чотириста, то треба е, пройти так, щоб, якщо ці засоби є, щоб вони тебе не помітили. А для цього треба прижатися дуже низько до землі. Коли росіяни застосовували широко літаки дальнього радіолокаційного виявлення, оці А п'ятдесят, А п'ятдесят У, два А п'ятдесят У, ми ж не просто так, не випадково збили, ми ж за ними там вели серйозно таке полювання. І ці два літака призвели знищення цих двох літаків, а третій був пошкоджений в Мичулищах, коли він ще тут в Білорусі стояв, призвели до того, що росіяни зараз цими літаками майже не використовують їх, тому що вони не знають, чим ми можемо їх дістати. До цього часу, ну, абсолютно точно нема, скажімо, такого чіткого розуміння, чим їх збили.
Може, один збили з Петріота на крайніх дистанціях, а другий, там, як каже наш ГУР, що збили ракетою С двісті, то тоді питання, чого зараз ми ці ракети не використовуємо, там, якщо у них десяток там залишився, то чого не використовуємо? Ну, тобто не зовсім зрозуміло, чим їх збили. Ну, колись дізнаємося це. Так от, е, у, у росіян нема засобів виявлення е, низько цілей, які низько літають, літаки, Б П Л А. І е, коли наші літачки починають літати на малих висотах, вони можуть пробитися сквозь, скрізь цю оборону П П О. Тому це просто необхідність літати на малих висотах. Те, що стосується Еф шістнадцять, то хоч там один е, так званий авіаційний експерт, мабуть, якщо не помиляюсь, навіть на вашому каналі, сказав, що я ввожу в оману український народ, розповідаючи, що у нас немає озброєння на еф шістнадцять, яке дозволяє там вести повітряні бої і відганяти Су тридцять чотири з кабами на борту, і що нам американці не надають ракети джасм сто п'ятдесят вісім, а виявляється, що еф шістнадцять з самого початку були тільки виключно для того, щоб робити місії П П О. Але ж сам цей експерт розповідав, що ці літаки будуть оснащені далекобійними ракетами АІМ сто двадцять, АМРАМ, які будуть бити на відстані більше ста вісімдесяти кілометрів. Ну, просто таких ракет нема, але він так, мабуть, такий він експерт. Так от, <clears throat> дійсно, еф шістнадцять з тим озброєнням, яке до них надали, з тою системою, відсутністю, верніше, системи Лінк шістнадцять, з затримкою передачі нам літаків СААБ триста сорок від шведів, дальнього радіолокаційного виявлення. У нас еф шістнадцять використовується виключно для того, щоб виконувати місії П П О, тобто збиття шахедів і збиття ракет. Причому, якщо вже там по шахедам бити, то краще все ж таки робити це за допомогою гармат, які є на еф шістнадцять. Але це досить складна ситуація, тому що якщо ти будеш заходити у хвост цьому шахеду, то а, уламками ти можеш нарватися на ці уламки. Якщо збивають крилату ракету, да, якщо збивати крилат, якщо збивати ракетами, які встановлені на цьому літаку, от на закінцівках крила, еф шістнадцять завжди стоять ракети АІМ дев'ять Sidewinder. Це, ну, вони так за віком, вони старі, але вони постійно модернізуються, і до, і до цього часу надійна сучасна ракета, дуже гарна система, вистрілив і забув. Ці ракети еф шістнадцять без них не злітає. І коли крилата ракета попадає на екран радара, і ти можеш зробити захват цілі, то після цього залишається тільки натиснути на цю кнопочку. А е, сам, е, ну, і це дальність двадцять-сорок кілометрів. Треба просто, щоб в цій зоні не було засобів П П О, коли ти там літаєш, щоб не було такої ситуації, як була ситуація з загибелью е, дуже гарної людини і досить кваліфікованого пілота Мунфіша Олексія Меса. Тому що е, якщо там є П П О, то системи зараз свій-чужий фактично не працюють. Вони глушаться ребом просто. РЕБ впливає на все це хозяйство, і <clears throat> система свій-чужий відмовляє що у нас, що у росіян. Тому треба тут дуже чітко розмежити зони впливу, де працює П П О наземне з зенітно-ракетними комплексами, а де працює, <clears throat> де працюють літаки. Так от, так сталося, що у нас єдині місії, які можуть виконувати еф шістнадцять, це поки що шахеди і крилаті ракети. От остання крайня атака, одинадцять ракет було збито, і, судячи з цього, в повітрі було піднято всі одинадцять літаків, які у нас є. П'ять, які залишилися з першої поставки від Нідерландів, і шість, які зараз нам передали данці. От така ситуація. Буде більше літаків, буде, буде більше пілотів. Да, до речі, пілотів, я так не можу там не, не, не зачепити цю тему. Е, да, будь ласка.
Так, я просто лише уточнити, у нас не так багато часу лишилося, але от про пілотів справді цікаво, тому що якщо раніше ми чекали еф шістнадцять, то зараз ми чекаємо наших пілотів з навчання і бачимо, що є, є країни, які зголошуються навчити наших пілотів, але от по, по ситуації з пілотами.
Ситуація з пілотами. Значить, було, ну, умовно кажемо, скажімо так, два потока. Наших пілотів навчалося від самого початку. Одна група пілотів, один напрямок, пішли навчатися Британію і Францію. І це були пілоти, які не мали бойового досвіду. Вони тільки закінчили льотні училища, і вони пішли там навчатися. Вони, вони проходили повний курс підготовки, який проходять пілоти, ну, новачки, а, ну, зовсім новачки. І вони отримали, вони спочатку літають на е, літачках з пропелером, потім там вже є газотурбінний двигун нормальний, вони засвоюють основи пілотування там вдень, вночі, в будь-яких умовах. І е, ця команда, цей напрямок, це ті пілоти, які будуть далі літати, навчатися на еф шістнадцять. І е, вони, м, було дуже важливо, щоб вони не мали досвіду польотів на е, радянській, російській техніці, тому що нейрофізіологічні реакції, які е, <clears throat> повинен опанувати пілот еф шістнадцять, вони нічого такого спільного з міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім не мають. І про це вже стало, ну, про це вже кажуть там військові авіаційні фахівці саме з навчання. І, ну, це було зрозуміло, тому що там все по-різному. Так от, ця група, вона йшла навчатися в Францію, Британію. Друга група пілотів, які мали вже бойовий досвід, вони навчалися, одна частина на данській базі, а друга частина в Аризоні. І звідки вийшло двадцять пілотів. Серед них був і Олексій Мес, Мунфіш. Оці двадцять пілотів, вони закінчили навчання десь в травні, червні, ну там, може, і хтось ще в, в липні цього року. Тобто до моменту отримання літаків у нас вже були сформовані всі пілоти. двадцять пілотів. Це на от, от зараз кількість літаків, якщо я правильно розумію, там розрахунки правильно роблю, там, ну це не точна інформація, вона нічим не підтверджена. Якщо у нас зараз десь одинадцять літаків, то, ну, тобто майже ескадрилья по о, нашим стандартам, американські там вісімнадцять літаків, ну, середня ескадрилья. Так от, якщо вона зараз ескадрилья, то вона майже укомплектована пілотами. Хоча в, от, в таких напружених умовах хотілося б, щоб там, скажімо, на один літак приходилось три пілоти, хоча б два з половиною, умовно кажучи, да? Два замало, але можливо. Тепер що як навчаються далі? тринадцятого листопада, верніше так, спочатку е, е, данська школа, а це залишалася єдина в Європі школа, яка навчала пілотів на еф шістнадцять, вона заявила про те, що вони закриваються. Ну, це був такий старий план, вже давним-давно погоджений, і вони переходять на навчання пілотів еф тридцять п'ять, тому що всі північноєвропейські країни, вони переходять на еф тридцять п'ять. Залишалася ще ізраїльська школа навчання пілотів, але вона була для ізраїльських пілотів, які засвоювали специфічні засоби, які були встановлені на, на еф шістнадцять саме ізраїльського виробництва. І це така досить, відповідно, така специфічна школа. Була ще і є ще тайська школа, там навчають тайських пілотів, але там зовсім, зовсім інша, ну, скажімо так, тематика. Самі потужні школи, три школи залишилися в Америці.
На одній з цих проходили навчання наших дванадцять пілотів, і <clears throat> десь в жовтні минулого року наш президент попросив, ну, спочатку фахівці там просили Пентагон, потім Зеленський прямо звернувся до Байдена забезпечити, будь ласка, можливість навчання наших пілотів на цій базі в Аризоні, взагалі просто навчіть наших тридцять пілотів.
Скільки, та, пане Костянтине, мало часу, скільки у нас зараз навчається пілотів, скільки має у нас, скільки у нас є пілотів українських, які не можуть повернутися після навчання і сісти за штурвали?
Ну, є така розмова, що чотири навчаються в Румунії, не розумію, чому так мало, тому що Нідерланди передали туди шість літаків. І зараз Норвегія організовує пере-, перенос бази з е, Данії в Португалію. Е, португальці будуть навча-, будуть там забезпечити всіми умовами. Данці передають обладнання. Частково вони передали це обладнання нам, частково передали це аеродромне обладнання на базу Фетешті в Румунію, в Румунії. І е, незабаром наші пілоти повинні будуть продовжити навчання е, в Португалії.
Ну,
І в Америка відмовила.
не, не, небагато, правда, небагато, і саме тому ми їх найбільше...
Америка і Салліван е, казав про те, що е, у українці ми, ми не навчаємо українців, тому що у них не вистачає пілотів.
Так.
Це така брехня, що мені просто ковбасить до цього часу.
Пане Костянтине, маємо, що маємо, як казав один із президентів Незалежної України. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую, на все добре.
Все рівно будемо сподіватися і вірити в краще. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був разом із нами на зв'язку. Я вам дякую. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.